Вітаю, друзі! Я також вас вітаю. Клен псевдоплатановий називається Ермітаж або Явір. Таке сонечко, така квіточка. Подивіться, ось такі красиві листя. От він якось кожного, з кожним днем стає ще яскравішим і цікавішим. Як правило, в нього молоде листя має ось таке ось е, е, рожево, таке насичене червоне листя, е, колір верніше. Але в цьому році якось я таки не поняв, в чому прикол, але от він був такий, ну, світло таке рожево, такий, е, рожево-персиковий. Але е, він вже в цьому році перший мене зацвів. Подивіться, які гарні е, грона, волоті клена псевдоплатанового. Подивіться, наскільки вони відрізняються від всіх інших. Звісно, ти, я, я розумію, що ти його подаш, тому що ти не маєш з ким запилюватися. Я тебе розумію, теж однак. Але це все питання часу, тому що в мене в планах завести собі ще інші е, сорта е, цього клена красивого, але теж трошки пізніше, тому що, бачите, і, і без цього хватає, каже, пане єшавш, пане їхавших. У нас воно там, бачите, багато е, бардака такого, його ефектно закриває е, бу, ця будлея White Profusion. Бачите, як вона гарно перезимувала в цьому році, у мене вся аж до верхівок. О, я її не різав, тому що не було часу, а потім думаю, хай, хай вже росте, як вже хоче. Все, все рівно вона потім, поки от росте, поки переросте. От. Е, формую я його, ну, він на штамбі, це незвичайний, на видовий, а тут, бачите, вже пішли туди гілка, туди гілка. Понятно, що тут буде менше, тому що тут нема куди йому рости сонечка, тут буде більше, але це він собі таке придумав, і в мене будемо робити саме, як я захочу. Потім чик-чик, буде така от гарна штамбова рослина. Ніколи нічим не хворіє, не кашляє, не чхає, не поносить. Буває, що час від часу десь там може занестися якась, якась е, попелиця, але це все легко або, або відповідно, препаратами хімічними, там, простими, я купую завжди там цього того жука, антикорола, там десять гривень. Ну ж, ну тепер якась ще якась фігня, боже, він стоїть триста мільярдів тисяч гривень, ці, понімаєш? А дивись, там одна сама діюча речовина, наш. Тому мозгами треба думати. Ось, е, що ще вам сказати цікаве таке. У нього стовбур такий сіренький. Ну, звісно, взимку це собі палка собі палку. Ну, собі гіляка, що хтось хоче від нього. Ну, що тобі ще треба. Але, звісно, вже коли приходить весна, коли це все краса, літо, тут понятно, що це вже хто тут пуп землі. Дайте трошки відійду. Вон, бачите, росте людина собі. Да, в мене теж виникає питання, що буде з будлею, коли він буде великим цим е, кленом. Розберемося, пересадимо, ну, тому що зараз поки не треба, щоб воно все закривало воно. Що ще цікавого? Розмножується він, е, понятно, що з насінням, але, ну, самі розумієте, що цього сорту вже не буде з насіння, але буде щось інше. А друге, а друге те, що можна його черенкувати, думаю, колись. Я знаю, що, то помню, знаєте точно, що виламеш палку, то встромиш оцю якусь там, то там, чи будлі, ні, яку там, там додому вирощують, якийсь хлорофітом, на хопа і поросло, коротше, і тобі вже новий платан.
Він ще клен псевдоплатановий. Тому, друзі, ось так. Ну, або, відповідно, що треба його щеплювати. Щеплювати на видовий. У мене в цьому році все якесь гамно. Ніхто в мене не щепився, не знаю, чи холодно було, чи жарко, чи, не знаю, чи клімат такий, хто його знає. Тому, типу, багато що в мене в цьому році не буде, але буде ще рік, ще буде мільйон всього, я сподіваюся. У нас сьогодні, до речі, село Мироцьке поруч є, і там впала ракета. Ну, типу, уламок ракети, людям хату побив. Хоча, бачите, нас немає тут на окупації, немає ні бойових дій, а все рівно суки стріляють, гниди. Господи, хай на всіх хату їм падає. Ви знаєте, я для себе вирішив таку цікаву моральну дилему, якби ти ж не можеш там бажати людям там зла якогось, ну, як, типу, в принципі, можеш, але не хочеш особливо. Я, я хочу, щоб, щоб, знаєш, те, що вони не запускають, щоб воно і падало, понімаєш, там, ну, це для мене дуже правильне рішення. Добре, друзі, поговорили. Все, па-па, пока, побачимося скоро.